Такої інформації я ніде не зустрічав. Але подумайте про це. Просто подумайте про це. Ми дуже часто думаємо про те, що навколо в інших країнах знаходиться. Думаємо часто про те, що у росіян знаходиться. А що у нас? Нам потрібно не казати, ми краще за них, ну ми, звісно, теж, але ми краще за них, а бути дійсно іншими. Ось це і є важлива, важлива наша робота сьогодні. І церква має про це теж говорити. Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо правди нема в ньому. Як говорить неправду, то говорить за свого, бо він неправдомовець і батько неправді. І ті, хто говорять, вірять цій лжі його, вірять цій брехні, вони так само, на жаль, хочуть бути на нього схожими. А мені ви не вірите, бо я правду вам кажу. Хто з вас може мене докорити, докорити за гріх? Коли ж я правду кажу, чому ви мені не вірите? Хто від Бога, той слухає Божі слова. Через то ви й не слухаєте, що ви не від Бога. Ісус, як ми про нього читаємо, був вільний від гріха. Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. В посланні до євреїв, в сьомому розділі, двадцять шостий вірш, сказано про те, що він був святий, непричасний до зла, непорочний і відділений від грішників в тому сенсі, що він не мав з ними оцього, оцих бажань і природи, не робив, не чинив такого гріха. Маючи людську природу, він не мав природи гріховної в тому сенсі, щоб мав бажання грішити. Що він робить? Як він сам про себе каже, я роблю те, що сказав мені Отець Ісус. Тому Ісус каже, хто від Бога, хто дитя Боже, хто відроджений Духом Святим, той чує і виконує, а інші – ні. Тому на сьогоднішній день залишається для кожного з нас головне питання: хто я у Христі Ісусі? Я дитя Боже чи ні? Якщо ти дитя Боже, ти знаєш, що тобі робити згідно Його слова. Ти знаєш, на кого тобі треба дивитися, ти знаєш, хто твій батько і що він від тебе хоче. Якщо ж ні, В твоєму житті найбільша проблема. І її треба вирішити. Сам ти її вирішити не можеш, тому Ісус прийшов вирішити її в цей світ. Він пролив свою кров для того, щоб ти через смерть Його воскрес від своїх гріхів, воскрес від цієї духовної смерті, в якій ти зараз вже перебуваєш, і отримав нове вічне життя. І от тоді, коли це ти отримаєш це все, ось тоді ти можеш дійсно сказати, що ти дитина Божа. Ось тоді ти дійсно будеш просвітлений Духом Святим, і ти будеш бачити речі і керуватися, бачити речі так, як є, і керуватися Словом Божим, яким, в якому тебе буде направляти Господь. Тому хай Господь нас всіх благословить в цьому, наставить і буде вести далі за собою. Давайте встанемо, помолимось. Господи наш святий і всемогутній, ми зараз звертаємось до Тебе, і ми, Господи, просимо Тебе, як діти Твої, ми просимо Тебе про милість Твою над нами. І ми просимо, Господи, про просвітлення Духом Святим через Слово Твоє. Ми просимо, Господи, про те, щоб ми більше в цих обставинах життя могли розмірковувати про Тебе і бути уподібненими до Сина Твого. Ми, Господи, просимо Тебе за тих, хто не знає Тебе, за тих, хто ходить по бажанням лукавого, щоб Ти зупиняв їх. І ми дякуємо Тобі, Господи, насправді дякуємо Тобі від щирого серця за те, що нас без Твого втручання, без Твого обмеження зла набагато було б все страшніше. Навіть зараз ми можемо сказати, що могло бути все страшніше. І ми, Господи, і за це теж Тобі дякуємо. І ми, Господи, просимо Тебе за кожного з нас. Ми просимо Тебе за сильних і за хоробрих, щоб Ти, Господи, давав їм мудрості в їхній силі і хоробрості. За тих, хто немічний, ми просимо, Господи, щоб Ти укріпив їх в їх немочах і дав покладатися на силу Твою, тому що Ти і є сила нашого життя. Ти є той батько, який піклується про своїх немічних дітей. Господи, тих, хто боїться, ми просимо, Господи, щоб Ти зміцнив їх дух. Тих, хто, Господи, страждає, ми просимо, щоб Ти зменшив це страждання або прибрав по волі Твоїй. Тих, хто, Господи, не знає, куди йому далі йти, Господи, покажи їм, що їм треба йти до Тебе.
Ми, Господи, просимо Тебе за кожного із тих, хто присутній, тих, кого сьогодні з нами немає. Веди нас за собою. І ми вдячні Тобі за те, що Ісус Христос прийшов в цей світ. І ми, Господи, знаємо правду, і ми знаємо, хто чиї діти. Амінь.